сімсот поліцейських, п'ятсот рятувальників, близько ста одиниць інженерної техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Працюють психологи, ми будемо працювати цілодобово.
Весь день, всю ніч і лише сьогодні зранку пошуки людей під завалами зруйнованого росіянами київського будинку завершили. Вердикт жахливий. Цей обстріл забрав життя тридцять одного мирного українця. Серед загиблих п'ятеро дітей і наймолодшому виповнилося лише два з половиною роки. сто п'ятдесят дев'ять киян поранені, сотні будівель зруйновані або ж пошкоджені.
Тримайся, Олежка!
Сьогодні Київ, а разом з ним і кожен з нас у жалобі. Боляче, гірко, але з неймовірною силою у столиці долають наслідки цинічної атаки, як і в інших мирних містах, які щодня атакує ворог. Лише у липні росіяни запустили по Україні більше п'яти тисяч кабів, майже чотири тисячі шахедів та понад двісті п'ятдесят ракет.